Автокрісло Bliss від виробника Tilly підходить для діток від народження і до 12 років. Категорії охоплює такі як 0, 0+, 1, 2, 3. Автокрісло має європейську сертифікацію R4404. Воно має стильний дизайн та легко встановлюється в автомобіль за допомогою системи Isofix та Top-Tether або штатним автоременем. Проти ходу руху встановлюється автокрісло від 0 і до 13 кг або до року, а за ходом руху від 9 місяців та до 12 років. Коли автокрісло ми встановили проти ходу руху за допомогою системи Isofix, то потрібно також зафіксувати топ-тезер. Це ми фіксуємо верхню частину автокрісла. Таким образом. Дотягуємо та фіксуємо. Щоб обертати автокрісло, потрібно просто натягнути рычажок до себе і повернути його в ту або в іншу сторону. А щоб розкласти автокрісло, треба під автокріслом також рычажок до себе підтиснути, також відрегулювати в трьох положеннях. Автокрісло має п'ятиточкові ремені з італійським замком Finex, з широкими накладочками та прорезиненими вставками. Щоб збільшити ремені, потрібно натиснути на кнопочку та потягнути за один ремінець. А навпаки, просто потягнути до себе. Автокрісло має матрасик для новонароджених та зручний підголовничок для фіксації голови. Сам каркас автокрісла з пластику первинної обробки, що дає змогу витримувати високі навантаження. Зручний регулюємий підголовничок зі вставкою пінополістиролу, який змягчає енергію удару. Підголовничок дуже просто регулюється, потягнувши просто за кільце. Щоб опустити, також натягуйте на кільце і притягуйте донизу. Автокрісло має пластикову накладку, яка створює додаткову амортизацію та знижує нагрузку при боковому ударі. Весь текстиль знімний для прання при 30 градусах. Таке автокрісло буде комфортне та зручне, так як воно м'яке та ергономічне, має зручну форму, яка відповідає ортопедичним вимогам.